Зібрати школяра до школи – це завдання не з дешевих. Для батьків це справжній квест – портфель, пенал, ручки, зошити, олівці. І це ще не увесь список. В середньому рюкзак разом із необхідним приладдям обійдеться батькам приблизно у 7 тисяч гривень. Якщо ж підрахувати усі витрати на взуття, спортивний одяг, сума виходить ще більшою. Ну а діти ж при підготовці до навчального року більше звертають увагу на зовнішній вигляд і хочуть, аби нові речі були стильними та модними.
Я більш люблю якісь канцелярії, там, де намальований мій улюблений персонаж Пушин. Ну, такі не там, де небагато там малюнків, а просто такі, може, в одному кольорі, просто білий там і все.
Батьки школярів зазначають, що в середньому, щоб підготувати дитину до школи, необхідно витратити чи не пів зарплати, але є й ті, які підготовкою до нового навчального року займаються ще з початку літа. А от пані Тетяні пощастило, вона мама восьмикласниці.
Збираємось у восьмий клас, ось молодша дочка. Обходиться, ну, ми прийшли поки по таких не дуже великих, скажімо, речах. Типу, не беремо рюкзак там чи щось такі великі якісь речі. Ну, не знаю, тисячі півтори, напевно.
Керуюча магазином Інна Степанюк розповідає, здебільшого батьки купують все необхідне для школи саме в кінці літа, перед самим початком навчального року.
Зазвичай батьки скуповуються тільки на перший семестр. Другу вже частину батьки відкладають вже на потім. В основному це зима, зимові канікули. Після них батьки ще також докуповують зошити. Кількість покупців зросла максимально. Деякі батьки максимально відтягували до останнього, хтось був у відпустках, хтось відправляв дітей в табори. І зазвичай на останок, на останні дні вони найгарячіші.
Цьогоріч держава теж не стоїть осторонь та вирішила допомогти батькам, чиї діти йдуть до школи вперше. Вони отримують так званий пакунок школяра у розмірі 5 тисяч гривень. Ці гроші можна використати на покупку одягу, взуття чи канцтоварів. Аби скористатись цією послугою, необхідно подати електронну заяву в Дії. Для цього в застосунку потрібно перейти у розділ «Сервіси», обрати «Допомога від держави» та натиснути на пакунок школяра.
Ознайомтеся з умовами та оберіть першачка, якому доступна допомога. Оберіть Дія-картку для виплат. Якщо такої немає, натисніть «Відкрити». Виберіть банк і дочекайтеся відкриття. Допомогу можна отримати лише на Дія-картку. Вона працює як звичайна, але має обмеження по категоріях витрат. Далі перевірте дані та підпишіть заяву. Як тільки заяву схвалять, вам надійде сповіщення. Очікуйте зарахування коштів на Дія-картку. У розділі «Пакунок школяра» ви також можете перевіряти статус зарахування.
Додають, якщо ж у вас немає Дії або ж податкового номера, але ви бажаєте отримати допомогу, то необхідно звернутися до сервісного центру Пенсійного фонду України. Разом з тим, батьки школярів кажуть, для більшості родин витрати на школу відчутні. Та попри це зізнаються, що на освіті та дітях економити не збираються. А державна підтримка першачків стане хоча б невеличкою підмогою. Олеся Мороз, Валентин Злиденний, телеканал ITV Media Group.